Тут стандарт наклейки то і так, розпечатаємо.
І пояс.
Ні, не пояс, регулируемый кукан.
Кукан.
О!
Буде куди прив'язувати следующего сома.
Так.
Окуня.
Дякую, давайте. Вот.
Да.
Так, це ваше.
Блять, я хотів.
Макулатура теж полагаю.
На кукан.
До моїх коробок.
Подожди, коробки.
Между стульчиками.
Так, далі опять у нас Олег Іванник, місто Кривий Ріг, кіло 295 грамів, окунь. Вітаємо. Так, так. Ну і судьбу за Олега. За Олега судьбу.
До судьбы, не до судьбы.
Подивимось.
11.
Смотри, как я сложил.
Тримай. Де у нас 11?
Папа, смотри, как я сложил.
Класс.
Олег Іванник.
И тебя вот так вот. Раз,
Так.
Лучше палка впереди.
два, и все. Нам это есть. Раз, два, три, четыре.
Так, що у нас тут? А у нас тут так, наклейки, это, ну і Олеже, вітаю.
Суперприз.
Суперприз, да.
Бам-бам-бам-бам!
А вас ти вже вторі виграли чи ні?
Да, Андрей Григорьевич победил.
Ти, ну?
А я
Ти вже тепер славу ловиш?
Так. Ну і до Олега вирушає буйплот Line Fish.
Все, Григорій, давай. Да?
Так, так, окунь у нас перше місце, місто Кам'янське, Андрій Григорович, кіло 430 грам.
Григорій же?
Бля, сумасшедший висить цьому окуні, капець. Вітаю.
Вы хоть скажите, что не вся рыба в Каменском, а то у меня такое ощущение. Просто мы, наверное, чаще ныряем.
Так, друга медалька є.
Прийдуть Опыт переймати.
Одні перші місця. Так, ну що? Щось у нас ще осталося? Так, що у нас ще осталося? Я не знаю, що осталося.
Потому что сделано.
Так, 18. 18, де у нас?
По 10.
А где 10? Надо 18.
Сверху 18.
Там все це по розміру осталось.
Не, уже ушло.
Ну що вже розіграли?
Уже ушло все.
Ну, тут що-то, щось є.
На Харьков, по-моему.
Сумка для раків, да?
Ні, футболка.
Футбол.
Носки.
Ще одна футболка, ну, ми не будемо розпечатувати. Вітаю. Отак раз. І отак забирайте вместе з коробкою.
Сфоткайтесь хоть.
Будеш на стілі тепер літом.
Опять всю пленку занимает этот человек.
В черной футболке. Летом в черной футболке.
На стілі.
Так, що у нас далі?
В ластах і футболці.
Нужно убежать.
Ліни.
Так, ну і у нас остання номінація, так я розумію? Чи не остання?
Крайня.
Факт.
Крайня.
О, толстолоб и линь.
Не надо.
Крайне, крайне, толстолоб.
Вещи.
Місто Дніпро, Толстолоб, 11 кілограмів 190 грам, третє місто Ростислав Мішенін.
Папа, я хорошая О, спасибо.
Вітаю. Так, Толстолоб.
Сейчас воює.
Тримайте. Так, ну і що?
Я положу и повешу.
Що у нас? Ого, можна вже й не мішати. Там вже мішати нема чого.
Если будет вешалка где-то.
А, номер 3.
Під ружьем.
Під ружом. Що у нас номер 3? Ого, щось тяжке. Дуже тяжке.
Перше.
Да, щоб перше щось дуже тяжке було.
Улыбайтесь. Це я побіг.
Кокаїн.
А казали, суперпризи закончились.
Кілограм. Ні, у нас буде груза для ніг, комплектик, ну і далі по стандарту.
Во.
Ноги жирные.
Вітаю, місто Дніпро.
А да ноги жирные.
Туди його став. Все, і туди.
Не замерз,
Хлопців.
руки согрелись.
Далі товстолоб. Друге місце Олег Іваник, 22 кілограми 170 грам. Місто Кривий Ріг, вітаю.
Молодец. Чуть не упал в речку.
Чуть не упал.
В речку.
Толстолоба.
Да.
Сейчас бы тебя вылавливали.
Тут вже можна не гадати, так, тягати.
Был сюрприз.
Ловили, стань тут.
Лови.
Ловили бы, конечно, тебя.
22. Тримай. 22, бачу тут. Щось тут є. Що, напевно, зісталися одні футболки. Ні, Не футболки, ні.
Не може бути.
До Олега Іваника прямує трубочка від компанії Марлін, звичайно, ну і стандарт.
Крута трубка.
Так.
Фоткай.
Такої трубки, кстати, вона остання там якась нова щось. Взгляд.
Ну вот у меня такая.
Сказали, це із яких останніх.
У тебя предпоследняя, это последняя.
Крученно.
Да. Ну і по товстолобу перше місце це Сергій Олексієнко, місто Київ, 26 кілограмів 550 грамів.
Офигенно.
Хіба вони такі великі ростуть?
Я больше тебя не люблю.
Так, ну що, рішай судьбу толстолоба першого місця.
Ну, там голова кілограм 7.
10. 10, тримай.
Ты не упади в воду.
Одразу зверху.
Я не иду гулять.
Отак.
Так, не знаю.
Раз. І по товстолобу у нас до Києва за перше місце вирушає. Що у нас вирушає?
Футбол.
Ні, не футболка. У нас вирушає кепочка від компанії Deep Master.
Трусики.
Ти казав,
Зато честно.
Это его белье, да?
Туда же.
Воночка.
Щось перві міста сьогодні.
Козирні, козирні.
Да,
Призи такі інтересні забирають.
Оказується, може не сильно і старатися, да?
выходной. Первый выходной.
Що Толік, ти тут не стоїш, я вже, блін.
Это
А
Давай, давай, я
первый
тут тобі ще
своє відстояв.
выходной.
стоять, тут ти ще. Номінація Лин. Третє місце Олександр Соболєв, кіло 130 грамів, місто Суми. Вітаємо.
Это зубка!
Дубла?
Да.
Давай я пофоткаю, иди погрейся.
Тримай.
Три осталось.
Там три.
Вау!
А, да, линь, да.
Обирай. Три штучки осталось. От, а давай, що там?
Он в карман сразу.
А, ні, ну там же.
Ручки, ручки, ручки.
Номер 23.
Під ружбайкою.
Тримай.
Номер 11.
Під ружбайку. От.
23.
І столик став порожній.
Уже
Ружбайка это что?
Это выиграли уже.
карточки и коробки,
Щось там
Чувак с Харькова.
да?
тіліпається. А що не зрозуміло?
Заканчиваются бумажки и почерку и коробочки.
А що це у нас? Що це у нас? У нас третє місце, да? Олександр Соболєв.
А и там да и
Олександр Соболєв отримує у нас за третє місце пояс від компанії Тритон.
О.
Такий зелененький, красивенький.
Конечно.
Зелений, значить, тяжелий.
Вітаю, Олександр.
Сидит.
Так.
Фосфорный прикольный.
Там их много.
все, секунды и все.
Кожен раз
Белые там.
Поехали.
А білий же ж он вообще світиться.
Я что, забыл?
У меня серый. Ты меня пугает.
Друге місце.
Я не дурак, что ли?
Місто Кам'янське, кіло 400 грамів, Линь Андрій Григорович.
<laughs>
Нікуди не входить. <laughs>
Никуда не уходьте.
Не ходи далеко, да?
Вітаю. Сейчас, не, медальку треба повісити. То зря робив чи що, блін.
Шея есть, можно вешать. <laughs>
Да, еще и нужно.
Так, ну що, обирай. От так, от так.
Ой.
Довго не думаючи. Номер такий у нас 6 виходить. А, ну да, 6.
9 чи 6? А що крапка?
6, 6, а 9.
Та там 8
9 чи 10?
А 9 нету уже.
6 осталось.
9 чи 10?
Значить 6.
15.
Так осталось 8 і 6.
2 осталось.
Вже без варіантів.
Тут, да, тут без варіантів.
15 секунд. Сколько можно уже?
Это будет кофта, Дипмастер. Не было еще.
Ні, нема кофти.
Нема?
Ні,
То нема, то нету?
Нічого собі труси дід мастер, щоб женався до когось таке.
нема і нету.
О, смілянки приїжджають.
Що-то тут. Ну тут тепер наклеечки по-модному, бачиш? Кульочки.
О!
Так, і що у нас тут? Що-то у нас тут є? Що у нас тут? Як ти думаєш?
Чехол для рыбы, наверное.
Сумка! Чохол для рушниці.
Чохол.
Марлін.
О!
Хорош, да.
Вітаю.
Шикарно.
Так, от такий тобі чохольчик.
Дякую.
Тримай. Ну і останнє місце. Вже тягнути не треба, тому на коробочку. Це теж подарунок.
Не-не-не.
Григорій.
Григорич, тримай.
Все.
Ну і перше місце по линю Олександр Колесник, місто Золотоноша, 2 кілограми 365 грам. Вітаю переможця.
Олександр завершив наше змагання, нагородження. Тому, ну, тут же тягнути нема чого. 8, це по-чесному.
А це він ласту поламав, да? Чи не скидував фотку ще?
А не помню.
Хтось і полинив.
Хтось кидав фотку, а хто?
Лина взяв і ласту поламав.
Так, і що до Олександра, думаю, щось прямує. Що це у нас таке? Якась щось, сумка, да.
Сумка.
А що за сумка у нас?
Ой, папа, у меня
Линівку сюди накормить
Красиво,
живот болит.
нормально.
нова.
Ну, сейчас, сейчас. Сейчас пойдем в туалет.
Под лини, для линів.
Я говорю,
Спеціальна сумка для лина.
Все? Кушать можно пойти.
Ні, це у нас баул від компанії Linefish.
Гіромішок.
Невеличкий, але він є.
Хорош.
Все. Вітаємо Олександра. Зараз ми його упакуємо.
Уже идти надо? Да? Ну, сейчас пойдем. Сейчас я куму дам. Кума поснимаю сразу.
Давайте сюди.
На видео съехал, это самое. Я пойду в туалет.
Що, хлопці, вітаю всіх!
Дякуємо організаторам.
Дякую, що прийшли. Дякую тим, хто не прийшов.
Дякуємо спонсорам.
Ми вирішили вашу долю за вас. З завершенням змагань Трофей 2024. І я думаю, до зустрічі в Трофеї 2025.
Дай Бог. Дай Бог.
А общее фото.
Общее фото. Общее фото. В прошлом году же не делали.
З подарками братарки брать?
Так, пацаны. Да не, там нафига пофиг.
Че офигел?
Давай.
Добрий день.
Здравствуйте, здравствуйте. Заезжай.
Я вже бухати.
Да.
Приветики.
Здравствуйте.
Здрасте.
Здравствуйте.
Здрасте, привет, Саша.
А, не понял. Что, пойдет?
Угу.
Острый, да. Телефон мне сейчас не надо.
Да кидай его туда в ведро, кидай, она будет помнить.
Чуєш, Сань? А дай ссылку, ти казав, буде на...
А у них они туда все нам в любые, да?
Такі самі
Охуенное ружье, охуенно, клянусь. Мы если бы это залутать, она